Мешканці нижньої частини Винник обурені добиранням, просять продовжити тридцять шостий маршрут у нижню частину міста по вулицях Шевченка до Франка та збільшити кількість автобусів.
Маршрут не дуже зручний тим, що раніше в нас тут проживає дуже багато студентів, які могли сімдесят п'ятою маршруткою доїхати чи до політехнічного, чи до Івана Франка університету. А зараз зв'язку нема ніякого. Вони йдуть пішки в центр міста і роблять дві пересадки. Це на годину мінімум збільшується проїзд.
Дуже погано ходить, бо я вчора навіть, е, ні, в понеділок я хотіла до церкви Михаїла добратися, і його не було, і поламався біля зупинки озеро, і потім добиралися на перекладних та й все.
У міськраді Винник уже навіть порахували витрати палива автобусів на довший шлях. Кажуть, перевізнику буде навіть вигідніше їздити такою дорогою.
Де взагалі люди не добиралися. З перевізником були проведені переговори, на які вони взагалі не реагують. А це, власне, ВАТ А Т П чотирнадцять шістсот тридцять, директор Петришак Микола Анатолійович. На наші рекомендації, прохання взагалі не реагується.
Представники автопідприємства, почувши, що телефонують журналісти ЗІКу, кинули слухавку. Натомість у міському управлінні транспорту кажуть, їздити маршрутками новою дорогою буде складно.
Це доволі важка для проїзду автобуса частина вулично-дорожньої мережі. Реально ми проїжджали, там є на деяких ділянках є суттєва небезпека для автобусу. Крім того, складає дуже великі складнощі паркування транспортних засобів місцевих жителів на проїжджій частині.
Тим часом у Винниківській міськраді планують запровадити внутрішні міські рейси. Вони, зокрема, будуть їхати із низу міста до центру. Коли саме їх запровадять, наразі посадовці не знають. Христина Ашенко, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.